Пане Василю, вітаємо вас. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Василю, давайте почнемо зрештою з Сумщини. Яка ситуація наразі там? Знаємо про евакуацію, знаємо, що ворог намагається заходити в наші населені пункти і там закріплюватися.
За моєю інформацією, наразі на Сумщині можна говорити про частково, ну таке вже, в принципі, видиме виснаження противника в, з можливістю їхньої зупинки, хоча все ще ворог, безсумнівно, там не виснажився до того рівня, що ми говорили про повну зупинку росіян. Але не в останню чергу саме тому я очікую, насправді, що після ось цієї стартової навали на Сумщину зараз росіяни будуть розігрувати нову інформаційну карту, тому що не інакше як інформаційною картою, як на мене, варто сприймати все те, що відбувалося, що розгорталося на Сумщині останнім часом, з спробою нав'язати паніку, розгорнути паніку на фоні того, що, мовляв, там все програно, все втрачено, і скоро ворог буде обстрілювати Суми, і не тільки з дронів, але й з усього можливого. Насправді, найбільша небезпека – це наближення до Сум ствольної артилерії, але цього, ну, не станеться. В видимій перспективі не передбачається такого сценарію, що ствольна артилерія може наблизитися до пострілу на Суми. Тому я це сприймаю як таку інформаційну, назвімо так, наживку, на яку доволі таки сильно українське суспільство клюнуло, інформаційну наживку з боку противника. І от оскільки ця інформаційна наживка перестає працювати, скоро буде нова інформаційна наживка, це знову відновлення тем про наближення до кордонів Дніпропетровської області, про вихід на Дніпропетровщину, про шмати на Дніпропетровщині і тому подібні речі. Тобто, станом на сьогодні так, ну, чи, чи в Сумах є, на, на Сумщині є небезпека, безсумнівно, що є. Саме для цього, саме з цією метою відбувається евакуація населення. Що загалом відбувається по всьому фронту, що на Сумщині, що на, наприклад, на напрямку тієї ж таки кордона, кордонів Донецької, Дніпропетровської області, це є просування противника. Просування противника частково існує, у нас відбувається розмін територій на життя російських військовослужбовців. Тому що те, чим міряється успішність роботи армії, скажімо так, і це мені, ну, це, це не я вигадав, це мені самі військові от стверджують цьому, як мірило якості та успішності, це знищення кількості противника. Тобто армія знищує іншу армію. І от росіяни зараз зазнають значного виснаження, значного знищення їхнього особового складу. Тобто відбувається частковий розмін територій на втрати особового складу противника.
Пане Василю, тут коротко, але ж давайте цьому увагу приділимо. Є інформація, що ворог став платити менше контрактникам, і десь це дуже серйозне скорочення. Я до того, чи не вбачаєте ви, що Путін знову оголосить мобілізацію у зв'язку з таким ось розміном е, свого війська, бо скоро ж буде мільйон, як звітуються наші в Генштабі. Чи здатні вони ще цю живу силу накопичувати і заохочувати?
Ну, бачите, станом на сьогодні, там, з тих оцінок, які лунали публічно, росіяни здатні до тридцяти тисяч осіб особового складу щомісяця залучати до війни, і це переважно якраз таки, ну, бійці, яких вони залучають за рахунок високих виплат. Якщо зараз почнуться проблеми, то в них виникнуть такого плану проблеми теж. Тобто вони не зможуть такого темпу, напевно, що забезпечувати. Я, скоріш за все, думаю, що так воно і буде. Але об'єктивно, я з одного боку не вірю, що Путін наважиться на примусову мобілізацію. Це, напевно, з одного боку те, чого б ми дуже не хотіли, а з іншого боку те, що могло би дестабілізувати ось той суб'єкт міжнародного права, який називається Російська Федерація. І на це багато хто хотів подивитися, на цю дестабілізацію. Але є третій сценарій, на який я зараз, він не очевидний, на який я зараз зверну вашу увагу. Третій сценарій, який я почув нещодавно, спілкуючись із зам державного секретаря з питань оборони, це, по суті, зам міністра оборони Латвії, генерал-майор Андіс Діланс. У мене з ним було просто інтерв'ю, я з ним спілкувався, і він повідомив дуже такий цікавий, неочевидний сценарій, який розглядається латвійцями як потенційно ймовірний і можливий щодо російської мобілізації. Отже, всі ми знаємо, що у вересні буде відбуватися навчання спільне російсько-білоруське «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Це такі тренування, які відбуваються раз у чотири роки в спільні російсько-білоруські. І зазвичай дуже часто вони закінчуються чимось, ну, доволі таки негативним. Навчання тринадцятого року, наприклад, закінчилося анексією Криму. Навчання сімнадцятого мало завершитися анексією Білорусі. Формально цього не сталося, де юре цього не сталося, скажімо так, але де-факто багато, багато чого такого анексувального сталося щодо Білорусі з боку Російської Федерації. Навчання двадцять першого року завершилися наступом на Україну повномасштабним в двадцять другому році. Тепер наш президент буквально нещодавно говорив про те, що Запад двадцять двадцять п'ять – це серйозний виклик що для України, що для країн Європейського Союзу, тому що зараз не просто так розглядаються сценарії небезпек для Сувальського коридору країн НАТО між Польщею та Литвою, а для того, щоб продовбати ось вікно можливостей для росіян, росіяни собі прагнуть до Калінінградської області. Але безпосередньо посилаючись на латвійського генерала, є сценарій, за якого навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» може стати таким собі прихованим елементом мобілізації. В якому сенсі? Тобто це може бути залучення резервістів російської армії, не примусове їх залучення, мається на увазі там під змушування їхати на війну. Можна просто влаштувати збори резервістів, значну кількість, я не буду тут маніпулювати цифрами, називати, щоб це зараз не викликало якусь там шалене цитування та паніку. Але це може бути залучення резервістів, яких не так просто мобілізувати в такий звичайний зараз воєнний час, які не хочуть іти вмирати безкоштовно, тим паче. Але це може бути залучення їх до навчань і потенційно таким чином провести ось такий своєрідний варіант мобілізації через узаконення їх внаслідок навчань двадцять двадцять п'ять. Питання просто буде наступне: куди вони підуть, якщо вони будуть таким чином змобілізовані, декілька десятків, ну, скажімо, декілька десятків тисяч, але це може бути дуже е, різна інформація. Мало хто вірить в те, що ці навчання будуть е, там в розмірі п'ятнадцяти тисяч військ, які є дозволеними згідно з міжнародними договорами. Росія вже давно міжнародних договорів не дотримується. Тож ось таке е, неочевидний варіант мобілізації, ймовірний через навчання, які відбудуться е, у вересні, з загрозами своєрідними, відповідними, е, уже, а тут вилка рішень, чи то для нас, чи то для європейців.
Угу.
Ну, для країн НАТО.
Однозначно, пане Василю. Так, і давайте ще поговоримо про те, що відбувається, зрештою, на е, півдні нашої держави. Там так само ситуація загострюється, і знову ж цей контекст того, що Росія прагне потрапити на Дніпропетровщину, але це ж, ну, така собі маніпуляція, однозначно медійна.
Дивіться, я взагалі вважаю, що за останні півроку ми, українські медійники, дуже часто ведемося на російські медійні маніпуляції. Почалося все з кінця листопада, коли шаленим контекстом розганялися страх, гвалт, паніка з приводу того, що, мовляв, кораблі готові човни, так, окупантів для штурму Херсона, триста човнів, я думаю, пригадуєте цю, цю паніку.
Угу.
Потім була ракета «Орешник», А потім було вихід до кордонів Дніпропетровщини, коли це інформаційно було вигідно і потрібно росіянам, щоб там до дев'ятого травня собі якусь перемогу придумати, щоб напередодні стамбульських переговорів заявити про те, що вони, мовляв, розширили війну ще на одну область. Відповідно, це теж була інформаційна наживка, яку всі тоді бігали з лінійкою, обговорювали, скільки ж там кілометрів до Дніпропетровщини. За останні тижні це була Сумщина, хоча основним місцем удару є не Сумщина, основним місцем удару є Донбас, Донецьк, Донецька, Луганська область, насамперед Донецька область, тому що якщо порахувати всю ту кількість бойових зіткнень, яка відбувається і в яко, про яку йдеться у зведенні Генерального штабу, до вісімдесяти відсотків, напевно, це Донецьк. Лиманський фронт, Сіверський, Торецький, Новопавлівський, Покровський. Але так, знаєте, якби це от з підживлюванням зараз може бути щось на Запоріжжі, безсумнівно, там є переміщення техніки, і не просто так відбуваються ці от рейкові війни з боку наших партизанів та спецслужб зі знищенням ворожої техніки на залізниці. Ну, це може бути Херсонський напрямок, де росіяни давно показують демонстративні дії щодо того, що вони прагнуть вийти на правобережжя, принаймні заволодіти якимось невеличким, бодай, але плацдармом. Тобто це все з метою відволікання уваги від головного місця удару, це є Донеччина, де вони прагнуть от перевести навіть сприйняття українського суспільства в те, що там, там, мовляв, ну що на Донеччині складно, ну та там завжди складно, ну та це вже такий режим АТО, ООС, там завжди складно і, і тому подібне. А насправді, ну але це плюс саме від Донеччини, на мою думку, буде залежати будь-який успіх на будь-яких інших напрямках. Тому що якщо у нас там буде просідати оборона, вона буде потребувати додаткових резервів з Херсонщини, Запоріжжя, Харківщини або Сумщини. І тоді, відповідно, з'являться такі слабкості в обороні на цих напрямках. Тому основна увага має бути на Донеччині.
Однозначно, пане Василю, вдячний вам за те, що розказали це все з військової точки зору, ну, і, звичайно, за медійні акценти і для наших глядачів, ну, як колег так само. Дякуємо вам. Василь Пехньо, воєнний оглядач, був гость в режимі онлайн нашого ефіру. Поговорили.